Малята, добрий день! Пропоную вам виконати зі мною пальчикову вправу. Приготували ручку. Тато тигр, тигриця мама. Тихо ходять чагарями. Тигреня гарчати вчиться. Всякий звір тигра боїться. Давайте ще раз повторимо. Тато тигр, тигриця мама, тихо ходять чагарями. Тигреня гарчати вчиться. З тигра всякий звір боїться. Дякую вам за те, що ви виконали разом зі мною пальчикову вправу. До нових зустрічей!